З тринадцятого по п'ятнадцяте березня у Києві відбувалась третя сесія Верховної Ради Української Р С Р четвертого скликання. Сесію відкрив депутат Тичина, голова Верховної Ради Української Р С Р. Голова Ради міністрів Української Р С Р депутат Кальченко виступив з доповіді про державний план розвитку народного господарства республіки на тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Доповідь про державний бюджет України на тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік зробив депутат Щетинін, міністр фінансів Української Р С Р. В дебатах серед інших промовців виступили депутат Коваль, Львівський залізничний виборчий округ, депутат Яцишина, Гайсинський виборчий округ Вінницької області, депутат Давидов, Дарницький округ Києва. Обранці народу одностайно схвалили державний план розвитку народного господарства і бюджет України на тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Серед провідних загонів робітничого класу нашої країни металурги Ждановського заводу «Азовсталь» виступили ініціаторами соціалістичного змагання на честь великого свята. Бригада Івана Рубановича веде плавку на Мартенівській печі номер один. Високе зобов'язання колективу печі – дати до свята жовтня вісім тисяч тонн сталі понад план. Щоб виконати це зобов'язання, вся бригада постійно стежить за стійкістю печі, її ходом і якістю металу. Ні на хвилину піч не повинна остигати навіть під час видачі металу. І тому так хвилюється і бригадир, і всі його помічники. Ще одна плавка готова. Її зварено за дев'ять годин сорок п'ять хвилин замість дванадцяти годин за планом.
Чим більше буде у нас гібридного насіння кукурудзи, тим вищим буде урожай. Та нелегко підготувати до сівби добірне насіння ось таким способом. Куди легше справитися з цією роботою, коли на допомогу приходять машини. В Новомосковську на Дніпропетровщині став до ладу перший в країні завод по калібруванню гібридного насіння кукурудзи. Один робітник виконує роботу, на яку при ручній праці потрібні сотні людей.
Тут все роблять машини. Сушать, калібрують, дозують і навіть упаковують. сто сорок тонн кукурудзи за зміну переробляє завод. Вже в цьому році багато районів півдня України будуть забезпечені каліброваним насінням. З великою любов'ю вшановують трудящі пам'ять геніального кобзаря. Серед численних експонатів Київського музею Тараса Григоровича Шевченка вражають чудові портрети великого революційного поета. Ці портрети вишила Катерина Євдокімівна Костиркіна. Завітаємо до майстра народної творчості на квартиру. Нитки – це її палітра. Умілі руки у вишивальниці. В цьому переконують нас всі роботи Катерини Євдокімівни. Олександр Сергійович Пушкін, великий каменяр Іван Франко, Климент Єфремович Ворошилов. Мов живий постає перед нами образ Тараса. Новими роботами відзначить художниця сторіччя з дня смерті великого кобзаря.
Цей асфальтоукладач зроблено на Миколаївському заводі «Дормашина». Для таких машин потрібно багато втулок підшипників, але перш ніж зробиш втулку, он скільки їх доводилось списувати в брак. До того ж на виготовлення втулок досі витрачалося багато зайвого часу. І продукція була далеко не точною. Робітники Радислав Головко і Леонід Хроменко запропонували інший, більш продуктивний спосіб. Тепер втулки виготовляються в механічному цеху, а наплавку бронзи проводять в термічному цеху за допомогою високочастотного генератора. Повністю ліквідувавши брак, новий спосіб полегшив працю робітників і дав значну економію цінного металу. Ось дві втулки зроблені різними способами. Все більше застосування у техніці знаходять струми високої частоти. Від такої диспетчерської залежить правильний рух всіх тролейбусів на вулицях міста.
І хоч ми вже звикли до цього виду транспорту, але скільки ще в ньому незручностей.
Навряд чи прикрашає місто така мережа.
Ви поспішаєте на роботу, і раптом і водієві морока, і пасажирам досада.
А чи можна звільнитись від цих незручностей?
Нещодавно у Києві створено рухомий макет високочастотного транспорту. Анатолій Тукер – один з його авторів.
Енергія надходить з тяглової мережі в приймальний контур безконтактних пристосувань. Виникає явище електромагнітної індукції, і струм високої частоти приводить машину в рух.
А де ж знаходиться тяглова мережа?
Під проїжджою частиною шляху на глибині п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів.
В майстернях Харківської скульптурної фабрики митці поспішають завершити свої нові роботи. Ще кілька поправок, і свій гіпсовий монумент «Світовий мир» скульптор Лідія Олександрівна Твердянська передасть для відливки у бронзі. У співдружбі з Оленою Плюсніною Галина Салова створила скульптурну композицію «Юність світу».
А тепер побуваємо в Одесі. Чарівну душу дав цій скрипці Олександр Михайлович Мочалов, якого музикознавці називають одеським Страдіваріусом. Не одному виконавцеві принесли радість і славу індивідуальні концертні скрипки талановитого майстра. В руках Людмили Устиловської теж скрипка Мочалова. Вона готується зараз до фестивалю молоді.
У Києві з успіхом виступив симфонічний оркестр Чеської філармонії. Від імені громадськості столиці гостей тепло вітав композитор Данькевич. На знак братньої дружби він подарував головному диригентові оркестру Карелу Анчерлу партитуру своєї опери «Богдан Хмельницький». В заключному концерті оркестр виконав слов'янський танець Дворжака.
Слухачі гаряче прийняли один з кращих сучасних симфонічних оркестрів.